Всім привіт, шановні гості. Сьогодні в нас, як бачите, знову незвичайний ремонт. Незвичайний він тому, що сьогодні до нас завітав ось такий от монітор. Це у нас є LG Лижа. Лижа. Так колись сказали на LG. Пише монітор 27UP850W. І його спіткала нелегка доля, що у нас тут є проблеми з USB Type-C конектором. Мені здається, що я вже такий монітор колись ремонтував, але я, знаєте, багато чого в житті ремонтую, та не все показую. Так от, я заговорився. Будемо сьогодні знімати про цей монітор. Проблема в нього почалася стандартно, тобто спочатку воно там собі глючило, ти рухав кабелем і починало працювати. Зараз, зі слів власника, не працює взагалі. З монітором є придане. Ось така от пума. Тут у нас є блок живлення і Type-C кабель. Давайте спробуємо його зараз включити та підключити. Монітор тонесенький, легесенький, а блок живлення такий, що можна когось вбити. Наскільки я собі так пригадую, то компанія LG вирішила, що можна зробити нормальними всі конектори, окрім USB Type-C. Кому треба то USB Type-C? Я вас прошу. То зараз вже зовсім не актуальний порт. Може, мене зраджує пам'ять, і може то не так. Але давайте ми спробуємо спочатку підключитися, потім спробуємо перевірити. Надіюсь, ноутбук нам не помре від тих експериментів. І бачимо, у нас нічогісько не відбувається, хоча якась реакція є. Та що я вам скажу? Розбираємо. Що? А що? Ну що тут скажеш? Отак от воно виглядає. Так зробили. При тому, якщо ставити щось у інший конектор, давайте ми так і зробимо. Якийсь, наприклад, от собі USB Type-C, то він у нас тут надійно тримається, все класно. Я більш ніж впевнений, що інші конектори у нас закріплені класно, а цей закріплений так собі. Знаєте, спочатку так трохи стрьомно, бо монітор безрамочний. В пластиковому корпусі, все тут гнеться. Але я вірю, що ми зможемо. Ну, давайте почнемо з очевидного. З очевидного нам треба відкрутити оці чотири гвинти, які у нас тримають. Ну, вони у нас взагалі-то є тут ще для додаткового закріплення ноги, або щоб монітор на спеціальний стенд ставити. Але очевидно, що нам вони тут зайві. Будемо їх відкручувати.
Ви запитаєтеся мене: Андрій, а що то таке? Чого воно стільки стоїть і в кожному відео таке розібране? А я скажу вам, бо це мій монітор старий, і в мене нема часу його відремонтувати. Але про нього я хочу записати окреме відео. В розбиранні електроніки є одне правило. Якщо щось не відкручується, значить не треба сильніше крутити, треба подумати, як воно може по-іншому розбиратися. Або, можливо, щось закисло, треба нагріти, змазати. Коротше, подумати головою, а не ламати. Сказав Андрій, і зараз як зламаю якусь защолочку. Ви мене спитаєте: Андрій, ну ж покажи, як ти то розбираєш. Зараз я зніму кришку і все вам покажу. Так, три сторони з чотирьох я вже відкрив. Залишилась остання четверта. Надіюсь, що той монітор ще у нас цілий. Як я його відкрив взагалі? Бачите, тут у нас є такі защолочки, і вони тримають. І що я робив? Я ось так от запихав лопатку. Ось так. І їх відгинав. І тоді воно у нас знялося. Друзі, я з вами повністю погоджуся, якщо ви скажете, що відео почалося не зовсім інформативно, тому що не було видно, як я ті защолочки відщипаю. Але в своє оправдання скажу я вам, що не так то легко і робиться. Це раз. А друге, нема в мене тут наразі гарного світла над цим столом. Тому навіть якщо б я вам щось там пробував показати, було б видно погано. Ну, я думаю, що суть ви зрозуміли. У мене більш-менш все настроєно, щоб знімати всякі менші речі. Малесенькі. Та й монітори я кожен день, знаєте, не ремонтую. Тут у нас є два гвинта. Один з них я вже відкрутив, а інший, на жаль, наразі мені не піддається. І ще ось тут є гвинт знизу.
Ну, є DisplayPort, бачите? І є два HDMI. Бачите? От. І все з ними добре. Ну, я його зі всієї сили пробую порухати, і нічого мені не виходить. Чому? Та дуже просто, бо тому що тут вони дали нам спеціальні такі от пластикові вставки, які, ну, додатково підвищують надійність цього всього. Проте, як ми можемо тут бачити, з USB Type-C вони такого не зробили. На вашу думку, чому так сталося? Чого вони вирішили, що тут такого не потрібно? Як бачимо, у нас роз'єм є вирваний. Ну і він, зрозуміло, не буде тут нормально працювати, тому що він вирваний. Глянемо в мікроскоп. Ну, подивіться на це. Ну, хіба так робиться? Що їм заважало зробити то нормально? Ви думаєте, в компанії LG не було грошей на кусочок пластику? Або залити хоча б то компаундом? Особисто я думаю, що були в них гроші. Мені здається, що вони тут просто трошечки хотіли, щоб цей монітор в певний момент зламався. Тому що, в принципі, зі слів власника, монітор собі стоїть на столі, ніхто його не чіпає, ніхто там дротами дуже не тягає. І попередній монітор такий самий, тобто там не було такого, що там діти його шарпають і так далі. Ну, звичайно, що десь якесь переміщення ноутбука по столі є, і воно там собі тягне, але, ну, скажімо так, ми не бачимо, що тут все було вирване в нас з коренем, просто, ну, трошки вирвано. То що, давайте його відпаяємо, подивимося, як там виглядають контакти під роз'ємом. Та надіюся, що запаяємо назад, бо саме такого конектора я сумніваюся, що в мене він такий є. Тому всі надії на те, що у нас тут все ціле, і зараз ми це пофіксимо. Що ж, закріпимо на наші омнівайсики. Дуже їх люблю. Там якийсь чувак в коментарях написав, що от, та є купа китайських рішень, нащо платити $70 за штуку. Я попросив його скинути посилання на ті рішення, і людина пропала. Ну, мені здається, що може просто у нього інтернету зараз нема, а так то він би мені скинув. Ну, просто немає інтернету. Не інтернету. Може, ви дивитеся нас, прошу пана, той, хто писав це. Скиньте, будь ласка, бо я, ну, ще раз вирішив впевнитися, пошукати таке, ну, і щось не можу знайти. Може, ви знаєте, де то, блін, був би вдячний вам, бо тому що, знаєте, 140 баксів на дорозі не валяється за два куска металу. Будемо гріти знизу та відпаювати. Я глянув, щоб там у нас не було ніяких компонентів. Подивіться, як чудесно тримається. От, дивіться. Мертво, мертвісінько. У мене камера рухається на штативі від того, що я отут зачіпаю ту плату. А тримачам хоч би що. Так, щоб воно нам полегшило трохи життя, то треба дати трохи сплаву розе, бо плата товста. І не так-то легко її паяти, не так-то легко її паяти. Люкс. Розбавили. Тепер можна пльоточкою то все забрати. Монтажні отвори то завжди біль. Вони так просто не захочуть нам очиститися, але нічого. Зараз з іншого боку спробуємо. Отож, друзі, що ми тут маємо? Явних проблем з контактами я не бачу на платі. І вам не раджу бачити їх, бо їх тут немає. Все тут виглядає добре, нічого ніби не відірвалося. Що не може не радувати насправді. Добре, подивимося цей конектор. Ну, конектор видно, що рвало, але також у нас всі контакти ніби цілі. Тому у мене є таке сподівання, що ми його очистимо від припою, від залишків припою, підготуємо плату і... То що, запаяємо його назад і все буде добре. Що, давайте так і зробимо. Чого чекати? Для таких робіт у нас є також ще струбцинка така невеличка. Ставимо витяжку. Та що, погнали паяти. Ну що ж, я думаю, ви самі бачили, що наша ця контактна група, вона така собі, вона на ній був зовсім не блискучий припій, та й взагалі видно було, що все окислилось, і мені здається навіть, що воно так глючило у власника монітора давно, просто він якось знаходив положення і собі продовжував працювати. Хоча це не точно, це такі здогадки. Для того, щоб в нас все гарно запаялося, я нанесу сюди новий припій за допомогою паяльної пасти. Зараз пройдуся, пропаяю кожен контакт. Моє завдання тут в тому, щоб зробити такі напливи з припою. Такі самі напливи я зроблю на платі, і ми все гарнесенько запаяємо потім.
Добре, далі працюємо з платою. Тут все у нас плюс-мінус буде так само. Можна було і флюсу не наносити, але то вже така звичка. Потім буду мати що мити. І знову про температури, про те, що кажуть, інколи питаються мене в коментарях: ой, а яку ти там температуру поставив? Слухайте, якби були сталі температури якісь, то на паяльних станціях у вас би просто були профілі, та й все. Ти би не міг там до точно її регулювати, виставляти. А точне виставляння температури, воно існує для того, щоб, у нас бувають різної теплоємності компоненти, плати і так далі. І навіть температура навколишнього середовища грає роль. Тому, то, що я вам скажу, яку я тут виставив температуру, воно вам не дасть абсолютно нічого. Тому дивіться, як я паяю і задавайте нові питання. Ну, він у нас ще на місце не сідає наразі, по тій причині, що у нас там, власне, нанесений припій. Зараз робимо все навпаки. Ставлю знову плату і запаюю конектор. Друзі, я постарався виставити камеру так, щоб ви щось бачили. І тому давайте приступимо до запаювання. Нам треба, щоб він став плотно до плати. О, десь отак. Але щоб був рівним. Ладно, що я трошки так пропаяю. Бачу, що не став він рівно. Ось так буде рівніше. Ще трошки при цього флюсу. Нам головне, щоб воно там все дуже добре запаялося. Ідеально.
Добре, хай охолоне, зараз подивимося в мікроскоп. Ну от подивіться, як запаяв. До сраки. Так не робіть. З цього боку у нас все сіло, а з цього боку у нас ніфіга не сіло. Тому давайте ще раз, ще разок. Ну, другий раз вже показувати не буду, бо same shit, будемо просто його вирівнювати. Ну що ж, друзяшки, а ось так ви вже можете паяти, то я вас вже добре навчив. Що тут скажеш? Давайте я накину її на монітор. Ми спробуємо, чи воно працює. А якщо працює, то ще раз зніму. І ми це все тут залиємо компаундом для того, щоб підсилити. Давайте трохи помию і погнали пробувати. Я дуже дико вибачаюся, куди пробувати. Ми ще ж не запаяли всі наскрізні контакти, які в нас, ну, це земля, і це вони тримають сам роз'єм. Тому зараз я їх гарненько пропаяю і тоді будемо пробувати. Ну і знову ж таки грію я феном тут для того, щоб воно все добре пропаялось, тому що плата досить теплоємна. Глянемо, як це вийшло з цієї сторони. Як бачите, воно собі пропаялося, але воно пропаялося плюс-мінус як на заводі. Але ми маємо зробити краще, ніж на заводі, тому нам такий результат не підходить. Ми будемо пропаювати це все трохи краще, для того, щоб у власника цього монітора більше в його житті проблем з цим монітором не було. Ну що ж, друзяшки, прийшов час включати того диявола. Надіюся, що в нас усе пройшло гладко. Ну як, ще не пройшло, ще в процесі, але повернемо його трошки до вас. Включаю живлення. Ось там засвітилося. Попробуємо підключити сигнальний кабель. Він же Type-C, який ми щойно паяли. У нас пішов заряд на ноутбуці, чого не було раніше. А, курва, а чи у нас половина тільки підсвітки світить? А, ну ясно. Бо я другу половину не підключив. <laughs> Тут, звісно, Андрій молодець. Давайте я поправлю. Я живлення тільки що відключив, щоб ви розуміли. Пішов заряд, і у нас працює сигнальний кабель, все у нас good. Ага, щось тут блимає трошечки. Добре. Ну, мені здається, що воно ще блимає через те, що я конектор всередині Не дуже той помив після флюсу. Небезпечні ті Type-C конектори, я вам скажу, тому що він тут, типу, універсальний, але вони насправді, ну, там дуже дрібні контакти, які знаходяться дуже близько одне до одного. І часто люди мають з ними дуже багато проблем. У мене також є Thunderbolt кабель. Ви що думали, що нема? У мене є, оригінальний від Apple. Давайте підключимо його. Показує. Ну теж, якщо рухати, то з'являється. А ні. Ну, десь. Ну, насправді, це я зараз не самим конектором рухаю, я рухаю, типу, кабелем. Ну, тобто кабелем в конекторі. Точніше, ось цим татом. Там в мамі рухаю трошки. Коротше, будемо продовжувати з цим завтра. Я думаю, що все у нас буде добре. Нам треба помити конектор, ще раз все спробувати, добре дати туди, ну, коротше, зафіксувати його, щоб більше такого в людини не ставалося. І все буде добре. Я наразі йду додому, бо це вже, знаєте, 21:15. І передаю привіт всім, хто скаже: та блін, братан, там в мене просто припаяти конектор, просто припаяти, він працює. Ти тако рухаєш, він працює, а просто припаяти. Приходьте, дам паяльник, будете паяти. А я пішов додому. Наразі пока. Всіх вітаю. Сьогодні я собі вже поставив більше світло. Щойно почистив конектори тут і конектор там на платі. Можемо спробувати включити наше добро. Подивитися, чи не буде воно глючити. Ну, зараз я рухаю конектором, і в нас жодних артефактів, жодних кольорових всяких полосок немає. Тобто, скоріш за все, у нас, ну, відвалився конектор, і власник ще пробував знайти положення, в якому воно все буде працювати справно. Ну, стандартна штука, або просто забруднився конектор. Що з цього всього можна сказати? То що, знімаю плату, фіксую там конектор, збираю монітор докупи і, в принципі, він готовий. Погнали! Ну що ж, друзі, прийшов час. Прийшов час у нас укріпити цей роз'єм. Для того, щоб це зробити, нам треба приготувати клей. Я буду використовувати ось такий клей. І що? Нам треба його замішати та нанести туди. Він швидко сохне, тому все має бути гуд. Він міцний. Ставимо витяжку, бо смердюча скотина.
Ось так в мене вийшло. Воно вже тверде, але ще, в принципі, сушиться. Ну, вже таких проблем тут не буде. Я його прям сильно пробую хитати. Нічого у нас не хитається. І цей конектор у нас отримав свою додаткову точку опори. Тому можна збирати монітор назад і нехай радує свого власника. Ось закинув я плату в корпус. Ну і ви самі бачите, що якщо б в нас тут, наприклад, була ще якась проставка, то в нас би нічого такого подібного не було. Але проставки я вже ніякої не даю, так як я закріпив конектор за допомогою клею, і я думаю, що все буде в нього добре. Ну що ж, на цьому нашу епопею з монітором вважаю завершеною. Він працює, все круто. Ще його трохи повитираємо, кілька годин потестуємо і можемо віддавати власнику. Дякую всім, хто дивився. Якщо вам було цікаво або виникли якісь запитання, залишайте їх в коментарях. Все, па-па!